Отже, далі говоримо про зустріч президента Зеленського з чільником Білого дому. Вона має відбутися о 20:15 за Києвом. Така попередня інформація. Ну а вже о 22:00 відбудеться ширша бесіда між американським, українським президентом, чільниками Європейської комісії і чільниками різних європейських країн. Про це не тільки ми далі поговоримо, бо головне запитання, що сьогодні відбудеться, зокрема йдеться про заяви Урсули фон дер Ляєн, яка називає цей день ледь не ключовим далі для історії України. І головне побоювання, чи не влаштує Трамп і компанія знову пастку для українського президента, як все це відбувалося у лютому. Політолог, голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Але перед тим, не з того хочу почати, тому що цікава новина з'явилась напередодні про те, що Україна нібито розробила, і, скоріше за все, так і сталося, і вже пустила виробництво ракету на 3000 кілометрів. До кінця не зрозуміло, це балістика, це крилаті ракети, хай фахівці вже, власне, воєнні, військові це все пояснять згодом. Але якщо використовувати ту лексику, яку любить так послуговуватися президент Сполучених Штатів, от і прийшов козир з українського боку, карта козирна, так би мовити, перед переговорами. Це варто розглядати так, цю новину?
Вважайте, це наші томагавки. <laughs> От, але ну насправді проект Фламінго чи ракети Фламінго дуже така дуже красива назва цієї ракети. Хоча візуально вона, як на мене, схожа на продовження радянських розробок 70-х років. Пам'ятаєте, безпілотник Ту-141, здається, Стриж. Схоже дійсно по виконанню, але так я ж, власне, про це і кажу.
Та, схоже чи не схоже, головне, щоб летіло туди, куди треба, умовно.
А зважаючи на те, що Стриж, пам'ятаєте, був випадок, коли він там за 2500 кілометрів пролетів повз європейські ППО і так далі, то тут можуть бути дуже хороші варіанти. Ну, але, тим не менш, я думаю, що це дуже серйозна аргументація, бо дійсно вказана ракета, вона, ну, як на мене, вона має інший напрям розвитку, ніж зараз зазвичай, бо зараз беруть навпаки курс на зменшення бойової частини, а тут навпаки, тут вам 1000 кілограм бойової частини на 3000 кілометрів. І якщо вона є дійсно такою високоточною, як це заявляється безпосередньо зараз в Associated Press, то, звичайно, це не просто така залізобетонна аргументація. І тут уже мова не йде там бити по Москві, не бити по Москві. Тут мова йде про те, що ті діпстрайки, які відбуваються завдяки українським далекобійним дронам, і які вже зараз максимально вражають російські НПЗ, російські військові об'єкти, інші, то це ж може перейти абсолютно на інший рівень. І якраз за рахунок от такої ракети, як «Фламінго», звичайно, це буде просто страшенний удар безпосередньо по російських тилах. Тому я думаю, що це важливий переговорний навіть козир. І коли Трамп знову буде казати: «Зеленський, в тебе немає карт на руках», ну я думаю, що карти є. І дуже серйозні.
Це цікаво, власне, як події розгортаються, дуже, дуже динамічно, умовно кажучи. Чи правильно розумію, що головний ризик нинішньої зустрічі – це те, що Трамп і компанія знову можуть влаштувати таку, спровокувати сварку з президентом Зеленським, як це було наприкінці, власне, лютого? Наскільки висока ймовірність цього? Тому що ну, анонсувалася загальна поїздка європейських лідерів, єдина поїздка туди до Вашингтону. Але зрештою ми бачимо розділення оцих бесід, розмов. Спочатку Трамп, Зеленський, потім всі разом.
Зараз присутній ризик полеміки, дійсно він є. Ми бачимо, як і пости Дональда Фредовича накаляють ситуацію, це відчувається, ну, нібито це робиться спеціально. А як на мене, тут більше ризик саме оцього розділення, де спочатку президент Зеленський буде спілкуватися з Трампом тет-а-тет, і вже потім вечеря із європейськими лідерами. А як ми знаємо, у Трампа є таке правило, не писане, але тенденційне. Якщо переговори в вужчому режимі не вдаються, він скасовує подальшу вечерю. І отут, знаєте, щоб не вийшло ситуації, коли європейські лідери прилетіли до Вашингтону, а потім Трамп такий: та не хочу, скасовую, до побачення. І це був би от скандал на весь світ ще більший. І це насправді сценарій, який, ну, доволі вирогідний. І це теж, до речі, як елемент тиску безпосередньо на українського президента, щоб не було негативних емоцій вже з боку європейських лідерів в бік нашого глави держави. Ну, але, тим не менш, я нагадаю, що ситуації з овальним кабінетом зразка лютого 25-го року, там же все-таки були присутні безпосередньо журналісти. І якраз це підсилило ефект від сварки. Ну, нібито Зеленський і Трамп мають спілкуватися за закритими дверима, а отже, навіть така підвищена розмова, якщо вона і буде, то, звичайно, є можливість, ну, хоча б згладити негативний ефект від цього. Ну і плюс ми ж пам'ятаємо, що до зустрічі Трампа і Путіна, і Зеленський, і європейські лідери, скільки заяв було оприлюднено, активне спілкування 13 серпня. Чітко ж якраз окреслилось, що тему територіальну чіпати ну просто не можна. Її ніхто не буде сприймати. А що за підсумками Аляски? Тільки на цьому зараз і наголошується. Обмін територій, Зеленський нібито може припинити війну хоч зараз і так далі. Ну це абсурд. Тобто була позиція погоджена попередньо, і, до речі, Трамп з цією позицією ішов дійсно на розмову з Путіним. Порівняйте два інтерв'ю Трампа до спілкування з Путіним на літаку Air Force One і одразу після. От як підмінили Дональда Фредовича, іншу платівку поставили. Тому це якраз і показує, що є, окрім небезпек, зараз і можливість назад повернути Трампа в конструктивне русло, бо все рівно, звичайно, ми налаштовані на те, аби працювати над деескалацією, але першим пунктом, першим залізобетонним має бути саме режим припинення вогню. Росіяни ж у запропонованій концепції, у їхніх пропозиціях, фактично припинення вогню відкидають вперед аж на підписання мирної угоди великої. Я, до речі, особисто підмітив для себе, що це навіть погіршення умов, пропонованих росіянами, навіть в порівнянні з їхнім меморандумом, який було надано українській стороні в червні в Стамбулі. Бо там мова про припинення вогню йшла щодо підписання рамкової угоди. Ну, тобто підпишуть рамкову угоду, тоді режим припинення вогню і далі працюють над повною угодою. А тепер же Путін, значить, зупинку бойових дій переносить повністю на самий кінець всього дипломатичного треку. Ну, це абсурд, це посилення, по суті, ультиматуму Російської Федерації. І чому про це не розуміє і не усвідомлює безпосередньо сам Трамп, лишається загадкою.
Слухайте, ну але поведінка Трампа зараз нагадує, знаєте, компас, який збився. От буває таке, що в налаштуваннях компаса щось пішло не так, і ти так рухаєшся і не можеш зрозуміти, так куди йти. От Трамп якийсь дуже дезорієнтований, виходить чоловік. І причому, що трапилось це не після Аляски, якщо говорити в українсько-російському питанні чи російсько-українській війні, умовно кажучи. Тут, знаєте, така історія. Сьогодні нахилився туди, до того боку, а потім до іншого. Тут мені хотілося б ліпше дізнатися, власне, якою є зараз українська позиція. Я зараз наведу слова пана Зеленського і хочу, щоб ви пояснили нам чи прояснили нам, чи, власне, ось це і є та позиція, з якою основною поїхав президент до Сполучених Штатів. Зеленський вважає, що переговори з Росією про завершення війни мають відбуватися відповідно до теперішньої лінії зіткнення і готовий обговорювати територіальні питання лише з правителем Росії Путіним під час тристоронньої зустрічі Україна, США, Росія. Це два завдання. Тобто зараз ми говоримо про лінію фронту, яка є, ніяких там відходів з Донецької області чи звідки. А далі нам головне витягнути цього упиря на розмову трьох за столом.
Ну, по суті, так. Тобто логіка яка йде? Жодного обміну територіями нерівноправного бути апріорі не може. І дійсно початковим етапом для обговорення має бути лінія зіткнення з тієї точки зору, що можливі невеликі корекції, невеликі, підкреслюю, якраз з точки зору забезпечення сталості лінії, ну, яка зараз є лінія зіткнення, щоб відповідно перейти в режим лінії розмежування. І в цій ситуації, звичайно, можуть бути певні невеликі, підкреслюю на цьому слові, корективи. Не те, що ми виходимо з 30% Донецької області підконтрольної Україні. Ні, ні, абсолютно ні. Якщо б і була певна взаємність, насправді, ну тоді б Путіну б довелося повертати нам під контроль, ну, для прикладу, всю територію Херсонської області і Запорізької. Але, очевидно, Російська Федерація на це абсолютно не налаштована і, навпаки, намагається закласти фундамент для подальшої агресії проти нашої держави. Саме тому йде вимога по Донецькій області, бо Путін не зміг військовим шляхом побороти якраз той захист, який вибудовувався ще з 2014 року. І хоче це дипломатично витиснути. Тому тут, я думаю, що точно не можна йти на поступки. Але що стосується тристоронньої зустрічі, то зрозуміло, що для того, аби вийти на деескалацію, а ми знаходимося зараз в ситуації, коли жодна із сторін не може все ж таки сподіватися на виконання своїх вимог і те, що можна вважати безпосередньо повноцінною перемогою, тобто все рівно ми йдемо до певного етапу замороження цієї війни. Так, довгострокового, так, із забезпеченням гарантій безпеки Україні, щоб унеможливити подальшу агресію, але в російській конституції, ми пам'ятаємо, занесені 5 українських регіонів. І очевидно, що росіяни не будуть від цього відмовлятися, про що звучить низка заяв з їхнього боку. Ну і наша, звичайно, позиція така, що і ми вносити зміни до основного закону в цьому моменті теж не будемо. Тому ситуація все рівно буде на певному рівні підвішена. Але це не означає, що не можна робити кроків до деескалації, і саме тому і потрібна, власне, тристороння зустріч для того, щоб провести розмову з Путіним. На жаль, двостороннє спілкування з Трампом показало, що Дональд Фредович не зміг відстояти ту позицію, яка приймається безпосередньо європейською стороною, яка приймається офіційним Києвом. І це дійсно це проблема. Я взагалі не здивуюся, якщо зараз Путін взагалі відмовиться від тристоронньої зустрічі на відріз, попри якісь натяки, які були дані Трампу на Алясці.
Так він на неї, здається, і не погодився, тут теж не зрозуміло, тому що зрозуміти Трампа іноді, знаєте, важче, ніж розшифрувати якісь скрижалі там тисячолітньої давнини. Там, принаймні, є якась логіка в тому, як це робити.
Якщо говорити про заяви, от у нас є три основних заяви, які я виокремив Дональда Трампа. І я не можу їх скрутити докупи і якось зробити якийсь висновок. Попрошу зробити це вас, протрактувати, власне, <laughs> що ж мав на увазі Дональд Трамп. Президент США перепостив допис в своїй соціальній мережі про те, що Україна має бути готова віддати частину території Росії. Потім йдеться про те, що нібито Трамп підтримав ідею, Fox News про це повідомляє, що всю Донецьку область має взяти під контроль Росія. Отак от має прийти і взяти. Я собі навіть не уявляю, як це може статися. І третє, президент України Зеленський може майже відразу ж закінчити війну, цитую я зараз Трампа, якщо захоче, або може продовжувати воювати. І поїхало там знову про Обаму, Крим і все інше. Яка мета Трампа? От що він хоче нам сказати? Тобто, ну я не можу зрозуміти. Тобто, йдеться про обмін територіями в його голові, не йдеться. Тобто, що ця людина хоче зараз, станом на зараз?
Трамп хоче угоди. Його не бентежать умови цієї угоди. Його бентежить виключно те, аби відзвітувати, що він за 6 місяців припинив 6 воєн. Ну, відповідно, ми вже мільйон разів казали про цю Нобелівську премію миру з 10 жовтня. Оце все, що зараз бентежить Трамп. Ну, але ми ж маємо теж усвідомлювати, що, ну, по-перше, ми не є американцями, ми не є у їхній владі, ми є українцями, у нас є своя держава, у нас є суб'єктність, зароблена українською армією, особливо за останні 3,5 роки. Ну і, звичайно, просто погоджуватись на умови де-факто капітуляції і створення підґрунтя для подальшої масштабної війни проти України, а здача підконтрольної території Донецької області – це подальша війна. Це подальша війна із, на жаль, ризиком захоплення всієї України з боку Путіна. Давайте говорити прямо. Це те, що відкриє шлях Путіну на Дніпропетровщину, це те, що відкриє шлях Путіну на захоплення Харківщини. А в поєднанні з незрозумілою ситуацією з Білоруссю, то ми ж всі прекрасно розуміємо, чим це може завершитись. Так, можливо, Трамп зробить нам умовне перемир'я там до кінця своєї каденції. Але ж Трамп до якого року буде? Відповідно, до десь 20 січня 2029 року. І хіба Путін збирається зупинятись? Я нагадую, що Путін хоче сидіти мінімум до 2036 року. І Путін просто підготує наступний марш-бросок, умовно кажучи.
І в цій ситуації ми маємо про це прямо говорити, що якщо ми дійсно йдемо шляхом деескалації, так, це має бути нічия, давайте говорити прямо, нічия, коли дійсно тимчасово окуповані території продовжують лишатися під контролем Російської Федерації без де юре визнання і з відповідним багажем, що стосується санкцій, бо санкції то почали вводитися, я нагадаю, з окупації Криму. Тобто ця вся історія ще з 2014 року. А Україна, звичайно, з точки зору гарантій безпеки, бо не в наших інтересах, щоб Путін знову пішов на нас воювати. Нас треба прийняти в ЄС, то і ми про це говоримо ледь не прямо. Нам треба забезпечити стабільне постачання і фінансування Збройних сил України. Звичайно, Україна і українці будуть фінансувати, але тут потрібне співфінансування. І очевидно, що створення, можливо, якихось нових форматів якраз системи колективної безпеки в Європі, щоб використовувати спроможність Сил оборони України, вже, ну, очевидно, переведення її там повністю там десь на контрактну основу і так далі, для того, щоб це було дійсно ядром безпекового виміру Європи. Але це все треба зараз пропрацьовувати. Я, до речі, з позитивом дивлюся на зустріч якраз у широкому форматі сьогодні у Вашингтоні, тому що ті люди, які їдуть, кожен із них, вони відповідають за свою частину можливих гарантій безпеки для України. І оця зустріч, оця вечеря, вона не лише, як на мене, це захист від там наїздів, умовно кажучи, Трампа на Зеленського, але це можливість дійсно пропрацювати на найвищому рівні політично питання гарантій безпеки. Оце той позитив, який дійсно ми можемо винести із сьогоднішніх зустрічей в Вашингтоні. Але, підкреслюю, можемо. Це не факт, що відбудеться, бо, я ж кажу, Трамп може навіть скасувати банальну вечерю, чим здійснить просто і влаштує величезний скандал міжнародного рівня.
Чи справді цей день може стати ключовим для нашого майбутнього?
Ну, те, що підвалини закладаються, це так. Це абсолютно так, вірно. Єдине, що сценарії то різні. І якщо б ми змогли скоординовано працювати, знову ж таки, зі Сполученими Штатами, а то у нас відбувається якась, знаєте, сепаратна діяльність. Ну, але тим не менш, все рівно, я думаю, що так закладається зараз безпосередньо ця формула майбутнього. І, до речі, різні сценарії є. Є сценарій, що якщо нам вдасться все ж таки якийсь, умовно кажучи, компромісний план мінімум його досягти, що стане можливістю для зустрічі трьох, десь там умовно ближче до там Дня Незалежності України, то цілком вирогідно, що дійсно війна піде на спад буквально там за декілька місяців. Але це дуже оптимістичний варіант, і, на жаль, ми мусимо себе налаштовувати на довгу війну. Бо Путін, якраз його ціль зараз, щоб всі розслабилися, щоб всі занурилися у внутрішньополітичні чвари, щоб забули про Росію як агресора. Оце зараз мета безпосередньо Путіна – ослабити Україну зсередини.
Я не дуже розумію, що ця зустріч втрьох може так змінити. Тобто, точніше, не так. Чому позиція Путіна має настільки змінитися до зустрічі втрьох, що має запрацювати той сценарій, про який ви говорите? Тобто, які фактори мають скластися? Трамп має вдарити санкціями дужчими. Ну, тобто, я не вірю в якісь видозміни Путіна, які от сяде, поговорить з Зеленським і з Трампом і от змінить свою позицію, пора припиняти війну.
Ну, чесно кажучи, я теж не є супероптимістом в цьому питанні, але зважаючи на реальну ситуацію, коли Путін різними методами, підставами, приводами відмовляється від зустрічі з Зеленським, пам'ятаємо цю тему про там нелегітимність і про ще купа всього, то це якраз і демонструє, що, ну, очевидно, чомусь Путін вважає, що не зможе продемонструвати себе з сильної позиції на цій зустрічі. Ми пам'ятаємо, до речі, що єдина зустріч Зеленського і Путіна відбулася в грудні 2019 року в Парижі в рамках засідання Нормандської четвірки. І тоді Путін зрозумів, що попри результати тодішніх виборів 2019 року він не зміг протиснути безпосередньо свою ультимативну позицію. І зараз очевидно, що ситуація складається наступним чином. Очікувати іншого від безпосередньо українського президента, ну, точно не варто. І тут чому важлива саме тристороння зустріч? Тому що дійсно Трампу доведеться вже працювати як медіатор. Не слухати, не брати позицію конкретно там Путіна, а Трамп же ж, ну, як ми бачимо, дуже схильний до таких видозмін. Але це якраз можливість дійсно використати потугу, силу Сполучених Штатів з точки зору саме створення тієї системи координат, в якій Зеленський спробує все ж таки досягти з Путіним рішення про припинення вогню. Я ж підкреслюю, жодна із сторін не має сьогодні відповідно переваг, стратегічних переваг. І це той момент, коли дійсно війну можна зупинити. І як це робити швидше, ніж зустріч безпосередньо лідерів держав. Якщо цього не відбудеться, ну, очевидно, так, це поганий сценарій, це продовження безпосередньо війни. Але Путін теж має усвідомлювати, що навіть через призму Трампа йому не вдасться проштовхнути свої ультиматуми. Попри те, що він, звичайно, він це намагається робити. До речі, це і самозахист певний Путіна, бо якщо він зараз швиденько піде на компроміс, у них же є там когорта цих ура-патріотів, там до 20% ніша, яка теж зараз, ну, умовно кажучи, тримає Путіна в такому тонусі, що ось там війна до фіналу, до завершення.
Добре.
Я думаю, що нам треба паралельно дійсно знаходити тих, хто навіть в Російській Федерації сьогодні виступає теж за деескалацію, бо розуміють і всю тяжкість санкцій, і розуміння, в яку безодню рухається російська економіка.
Ну, таке питання, скажу вам, неоднозначненьке щодо шукання росіян всередині Росії. Хіба що ситуативні ви маєте на увазі якісь моменти, так?
Ну, звичайно, звичайно. Тобто ми ж тут точно не говоримо про там хороших русських чи про друзів, ні. Мова йде про гру на різності бачень, на різності інтересів. Це ж завжди відбувається, просто нюанс в тому, щоб підсилювати вигідні для України позиції.
Добре. Ми, ну, не знаю, чи знаємо, але принаймні маємо купу публікацій, зокрема від Ройтерсу, як виглядають умови Росії. Я коротко тільки їх скажу, щоб ми просто в цій розмові нагадали їх. Повністю вивести війська з Донецької, Луганської областей, це ми вже чули. Натомість замороження лінії фронту в Запорізькій і Херсонській областях. Такий собі момент. Росія готова повернути ті ділянки, які вона окупувала в Сумській і Харківській областях. Нагадаю, що вони невеликі. Потім вимога Москви визнати, цитата, суверенітет Росії над Кримом. Потім скасування принаймні частини санкцій. Бачите, вже трошки попустилися, вже не про всі санкції кажуть. І офіційний статус російської мови, і повернення якогось статусу Російській православній церкві в Україні. Це Московський патріархат, той, який вперто називає себе Українська православна церква. Добре читайте таблички, коли ходите в церкви. Ремарка просто. Тут же ж нічого не змінюється насправді. Тобто ми бачимо зараз цю лінію, яку гне Путін останніми, якщо не тижнями, то місяцями, чи не місяцями, то тижнями. І, в принципі, це те, що нам відомо. Правильно те, що я перерахував? Нічого не змінилося.
Ну, по суті, так. Знову ж таки, ситуація з частиною Херсонської і Запорізької областей, ця вимога модифікована виключно через те, тому що, ну, там взагалі без шансів у російського окупанта взяти під контроль якраз ті території, які зараз керуються офіційним Києвом. І вони це прекрасно усвідомлюють, попри посилення зараз атак на Запоріжжя і вкидання теми про можливість десанту там в Херсоні. Ну, все рівно. Все рівно це менш навіть перспективно, ніж те 110-тисячне угрупування, яке знаходиться там на Покровському напрямку і продовжує тиснути. Але навіть якщо у них немає стратегічних успіхів безпосередньо на Покровському напрямку, то про що говорити вже в інших областях. Але насправді, якби мова йшла про певний там обмін територіями, То я зараз там можу висловити свою точку зору, що насправді, якби Путін так би хотів отримання Донецької області, він би пішов, ну, хоча б на часткове звільнення території Херсонської та Запорізької областей. Так, зрозуміло, що йому потрібен суходільний оцей коридор до Криму. Але це ж можна робити, умовно зберігаючи дійсно коридор там в рамках 50 десь кілометрів, там, де вони проклали залізницю чи ще щось. А віддати там Україні, деокупувати відповідно Запорізьку АЕС, віддати більшу частину Херсонщини, Запорізької області. Але ж Путін на це не йде. Не йде. І це якраз і показує, що навіть ті теми, які вкидаються там з боку американських наших партнерів, ще щось, вони впираються в недоговороздатність самої Російської Федерації. І в цьому дійсно є найбільша проблема, бо ті ініціативи, які озвучуються як компроміс, вони такими за жодних обставин і під різними кутами зору такими не є. От коли пан Рубіо каже, от компроміс – це коли кожна із сторін щось отримає і щось втратить. Окей, в нинішній ситуації що втрачає Російська Федерація? Пояснення, що вона не буде захоплювати всю Україну? Вибачте, це для кого? Для ясельної групи? Дитсадка? Для кого такі пояснення? Ну, тобто, дійсно, це показує, що, на жаль, ми далекі до цієї лінії компромісу. Хоча саме українська і європейська сторони, ну, як на мене, і так вже підійшли настільки близько до цього компромісу, настільки спростивши пропозиції по деескалації, наскільки взагалі це реально.
Добре.
Зважаючи на те, от хороша статистика була, що за 1000 днів війни останніх Росія не захопила навіть відсотка української території.
1%.
Навіть відсотка. То про що може йти мова? Вони просто перемалюють, так, вони вбивають українців, але вони самі перемалюють свої ж ресурси, своїх людей. Понад мільйон жертв. Ну так, є там безповоротні, санітарні втрати і так далі. Але тим не менш. Це якраз і показує, що треба дійсно виходити на якісь логічні кроки, але Путін не зробив цього кроку, на жаль.
Ну, я думаю, сьогодні на столі у Трампу це покажуть також, тому що це був би також плюсик величезний. Я думаю, що пана Зеленського є купа радників і військових, і вони це все і так добре розуміють.